Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я в теплиці і покажу вам, як я формую свої помідори і огірки. А мені незручно, зараз мені поможе мій оператор.
Привіт всім! Я сьогодні оператор. І Яся також.
Ну, потримай нам той помідорчик, я покажу, що я роблю. Ось тут у нас є таке гронко з квіток і вже є помідорки зав'язані. І ось тут я тримаю листочок. Цей листочок іде з грона. І він тут не потрібен. Має бути гроно чистеньке. І ми його обриваємо. Ось так. Він є м'який, легенько піддається руками. Ось тут йде продовження грона. Бачите? Пішов, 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 і там вже є цвіт, і там вже помідорки скоро будуть. Але так не має бути. От якщо є одне гроно, так більше тут нічого і не має бути, крім нього. І ми його будемо обривати. Ось так. У нас лишилося одне гронко, одне нормальне гроно. Тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять помідорчиків. Ну, не знати, які з них ще зав'яжуться. А щоб ліпше вони зав'язувалися, ми будемо обробляти бором. Ось так прибираємо пасинки. У нас тут є два центральних, один і другий. Другий ще не підв'язаний. Ну, все, нема часу, не встигаємо. Прибираємо пасинки. Зараз я вам покажу приклад одного помідора, який я спеціально залишив для відео. Ось так він виглядає, наш помідорчик. І тут є ціла купа пасинків. Один пасинок ми залишаємо з-під гронки. Перше гроно є тут. Ось цей ми видаляємо пасинок, він нам не потрібен. Цей видаляємо. І решта всі. Це не потрібно. Ось тут на ньому є центральний. І ось цей ми будемо розвивати як другий центральний. Ось тут на тому гронку є три листочки. На цьому гронку є квітки. І листочки ми видаляємо. Ось так. Має бути одне просто гроно. Все, ось як тут є. Ніяких листочків, нічого не має бути. Ось тут пішов пасинок в цьому гронку. Цей пасинок видаляємо, тому що не має бути нічого, крім квіток. І листочок забираємо. І в нас є один ось так. Одне суцвіття. Це є центральний провідник, це є другий провідник центральний. Опускаємо шнурок і обтягуємо його.
Кругом нашого стовбура помідорного. Ось так. І робимо натяжку. Все. Тут з тим помідором все готово. Яся, де ти прийшла? Ось тут ще один варіант є. Ось так тут є гронко. І дивимося, де є послідня квітка. Ось тут квітка є. І ось тут ще є. Ну, то квітка вже слідуюча, наступна в тому пасинку. Ми його відриваємо. Ось так. І у нас вийшло ось таке гронко. Тут є вісім чи сім помідорів, і ще як всі зав'яжуться, то буде дуже добре. А в цьому варіанті ось тут у нас є три пасинки, три головних стовбура. Одразу пасинкуємо, що бачимо. Ось це є один, другий і третій. А тут ще один пасинок є в цьому місці, от його теж вириваємо. І нам треба подивитися, який вибрати. Тут же є цвіт, тут же є цвіт розвинутий, тільки ще трошки він розкриється. Тут цвіту нема. Оцей ми будемо прибирати. Його треба було скоріше прибрати.
Джмелі працюють, допомагають нам.
О, все є. На цьому кущі я залишив два центральних провідника. Один і другий. Такий. Це є один центральний, це другий центральний. Пасинки вириваємо, щоб нам не мішало нічого. І дивимось по цвіту. Ось у нас є таке гронко велике. Не має бути нічого, крім цвіту. Прибираємо всі листочки, залишаємо ось так. Ось так воно виглядає. Ця квітка буде забирати всі соки в цьому гронку. І щоб розвинулися всі квітки, які є на цьому гроні, цю квітку потрібно видалити. Ось так. Вона вже є зав'язана. І тут гарний є помідорчик. І той помідор може мати навіть кілограм і більше. Але інші помідори не будуть розвиватися. Кому потрібні великі помідори, можете їх собі лишати. І будете мати один великий гарний помідор. Ось так воно є запущено. Будемо потихеньку видаляти і дивитися, що у нас є. Головне, щоб не видалити квітку лишню. Ось тут закінчується квітка. Тут прибираємо. Це гроно пішло продовженням. Пасинок пішов і пішов далі. Нам це все треба видалити. Ось так. Має бути тільки одне гроно. Все. Так, той центральний прибираємо, він не потрібен нам. Ось тут в цьому місці я лишив один помідор.
Бачите, як він виглядає, потрісканий такий і дуже великий. Там три-чотири помідори в одному. Забираємо пасинок, забираємо цей листок. Гронку є, от воно є. Тут так само забираємо це все, ці всі листочки і ці всі пасинки. Це все лишнє.
Ось такий вже базилік великий, на вулиці значно менший.
Ну що, в теплиці все я показав, а йдемо ще подивимося до наших огірків, як ми їх формуємо. Ось так виглядають наші огірочки. Ми за них забули. І нам треба їх повиривати.
На що вириваєш?
Та треба, Лесь, треба. Друга квітка видаляємо.
Ти всі огірки пообривав вже мені.
Ну так. Четвертий огірочок видаляємо. Ось так. І видаляємо пасинки. Ось це є центральний провідник. І на ньому є такі пасинки. Один, два. Тут якийсь огірочок є. Вибираємо його.
Юрко, ти всі огірки повидаляв?
Ось тут є один пасинок і ось тут лишній пасинок. То все лишнє. Все видаляємо. Ось так у нас є огірочки. Обриваємо. Може, ви замітили колись, що якщо внизу є огірочок, і вже огірок великий, довгий, і в кінці ростуть огірки, а в нижньому ні один огірок не росте. Отакі вони є, так жевріють, і так висять, і не, не збираються розвиватися. Їх потрібно видаляти. Так. Видаляємо це все. Один, два, три, чотири. І ще можна п'ятий видалити. Ось тут. Видаляємо лишні пасинки, так як в нас має бути один провідник. Залишаємо приблизно до п'яти сантиметрів довжину. Ось так, щоб тут не пересихали потоки. І з тої сторони другий пасинок у нас є лишній. Так само обрізаємо. Там є листочок, не треба. Ось так. І в нас лишився один провідник, який в нас буде йти в сітці і вплітатися, і на якому будуть рости огірки. В скорому часі тут тільки появляться огірочки, вони відразу зацвітуть і будуть вже в'язатися. Вуса так само всі обриваємо. Кругом всі вуса, де тільки вуса є, всюди обриваємо, щоб вони нам не прив'язувалися до сітки і не мішали нам. І щоб не тянули соки. Ось так.
Ще один покажу огірочок. Ось так воно є. Обриваємо огірочки. Один, два, три. Центральний ось тут є. Чотири, п'ять. І обриваємо пасинки, які в нас пішли. Один центральний у нас тут. Дивимося за центральним, щоб не обрізати його. Залишаємо такі відстані. Центральний тут. Ось так. І ось цей лишній.
І все. І огірок лисий.
Так, і в нас є ось такий огірочок гарний. Вуса забираємо.
Юрко, ти, Юрко, ти покалічив весь огірок.
І будемо забирати тепер пасинки ось ці. З цих кишень, з, з над листочка виходять пасинки. Ось так. І в нас тут є один огірочок. Залишаємо його. Далі пасинок. Забираємо. Ось цей. Ось так. Щоб він не тягнув сок, він розвивався. Поки менший, його ліпше прибрати, чим він потім буде великий. Ось тут є пасинок. Забираємо. О, тако. І в нас тут є огірочки. Спочатку будемо розвивати по одному огірочку. Три, три листочки по одному огірочку. А далі піде наростання. Два огірочки, три, чотири і так далі. Аж до самого верху сітки. Ось таке в нас вийшло відео. Ставте нам вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд. Завершується день. Як тільки сонце зайде за обрій, я буду оприскувати помідори борною кислотою. Зараз мені потрібно її приготувати. Ну і для цього нам потрібно буде теплу воду, градусів сімдесят, щоб борна кислота розчинилася. Ну і вагу. Мені потрібно буде десять літрів води і п'ять грамів борної кислоти. Ставимо наш стаканчик, включаємо вагу. Так. І будемо важити. Нам потрібно п'ять грам. Є п'ять грам. Зараз ми візьмемо гарячу воду сімдесят градусів і розбавимо спочатку в малій ємності, а потім вилиємо в оприскувач. Ось так. Я загрів чайнику воду. Подивимося, що у нас там є. Є сімдесят градусів. І зараз висиплю ту кислоту сюди в воду.
Перемішаю. Все, кислота розчинилася. Ну що, тепер заливаю в оприскувач і буду оприскувати помідори.